Порт біля моря.
Поквапся, порте, знайди і наживи його.
Я поки нічого не бачу. Ось, це наче воно. О, ні.
Давай я сама.
Як ти могла кинути Джолі Роджера в ту почвару, Умі?
Іншого під рукою не було. Чому ти не завів нормальну тваринку, типу пса?
Усі знають, що за величними чоловіками стоять вічні краби. До того ж, Джолі часом буває дуже корисним. От побачиш.
Ну, тепер знову шукати вітра в полі.
З човном у такому стані ще важче.
Без корабельмайстра не обійтися. До міста.
До міста!
Перепрошую, ми щойно прибули у місто. Ви знаєте корабельного майстра чи когось, хто лагодить човни? Привіт, Тулі, любонько. Корабельного майстра шукаєте?
А?
Пробачте, боюся, тут вам допомоги не знайти. Це маленьке поселення. Хіба, може, винахідник на пагорбі щось придумає? Він добрий чоловік, та останнім часом його майже не видно. Ох, боюся найгіршого. Не біда, він має впоратись. Порте, не можна розтринькувати гроші. Тим паче через цукерки ти відволікатимешся, а ти потрібен зосередженим.
Але Умі, якщо я не візьму цукерок, цілий день про них думатиму. І тебе цим діставатиму, і ніхто не буде зосереджений.
Гаразд.
Так!
Але не їж одразу і жодних смаколиків у наступному місті.
Згода! Гадаєш, є хтось вдома?
Світло світить, а значить, мають бути.
Аго?
Моя Бонні над океаном. Мою Бонні мені поверни. О, от такої. Я не чекав сьогодні на гостей.
Світло світило і двері відчинені. Жіночка казала, ви можете допомогти із човном.
Та я нічого не майстрував і не лагодив вже досить давно.
Чому?
Ну, я колись багато майстрував для дружини і для себе. Але відколи сталося потрясіння, я втратив свою Бонні, а з нею майже всі свої надбання. Відтоді все змінилося. Навіть мелодії стали черствими.
То якби ви знову знайшли свою Бонні, все повернулось до норми?
Звісно ж. Але я не вірю, що це можливо.
Ми допоможемо знайти Бонні.
Порте, ти ж не знаєш нічого.
Слухай, дівчинку, хлопче. Сумніваюся, що бодай щось віднайдеться.
Це просто нас тут не було, а ми чудові шукачі.
Якщо ми щось довідаємося, полагодити човен.
Мабуть, якщо вам вдасться. Та веранду було виламано, і я весь берег обійшов. Усе це марно.
Не біда. Ходи, Порте. Маю сумніви, що він шукав дружину у печерах. Люди переважно оминають такі ущелини.
Ти справді думаєш, його дружина там, Умі? Тут якось тісно.
Із добрим приливом та течією будь-кого може затягти. Байдуже на розміри.
Умі, ну ти ж бачила, та навіть я би туди не проліз.
Та проліз би, Порте.
Ні, я туди не полізу.
Навіть я би пролізла, а ти тим паче.
Туди немає як пролізти, я певен у цьому.
Чого ти взагалі сперечаєшся, ти ж зовсім малий. Ні, я точно маю рацію.
You barely even passed math, and you only passed.
Гаразд, я пролізу і покажу тобі, що це можливо.
Possible.
Закривай! Хутко!
От і полазили.
Принаймні можна відволіктися на цукерки.
Де ти їх взяв?
А Джолі приніс, мабуть, в печері знайшов.
Сумніваюся, що біси ходили б у місто лише по цукерки. Щось підказує, та стара щось приховує. І якось із цим пов'язана.
Вона взагалі не цукерка, а геть прогнила, як ті її яблука.
Що?
Така цілком може вбити, треба перевірити.
Так, можливо. Давай я розберуся. Знову вітаю, ви можете.
Де ви були в ніч потрясіння?
Ой, лишенько, хто?
Ви згодували Бонні бісам? Ви її на цукерки змололи, правда? Я мав здогадатися раніше, та не залишиться їй крихти.
Порте, не можна просто.
Завжди плями. У вас уже є свіжа жертва, правда?
Порте.
О, ні! Я ж їв цукерки!
Порте.
Хворе чудовисько!
Порте!
Бабуню, я залатав дірку в бочці з варенням. Сподіваюся, людям воно так само смакуватиме.
Ой.
Now listen here, you two.
Слухайте сюди, ви двоє.
My poor old ears couldn't fathom the words you just said.
Мої бідолашні вуха зів'яли від ваших слів.
And if they could, I'm almost certain my tiny little heart would shrivel and die.
І якби могло, моє крихітне сердечко би всохлося і померло.
Now, what exactly are you yelling about?
Тож про що були ці ваші крики?
We found your candy in an imp cave around the inventor's shack.
Ми знайшли ваші цукерки у печері бісів біля хати винахідника.
Do you know anything about Bonnie's disappearance?
Вам щось відомо про зникнення Бонні?
Так, правду на бочку.
Ах, люба, мила Бонні.
Sweet little Bonnie. Well, since the shatter, haven't been quite right.
Що ж, після потрясіння все якось не так.
You can ask anyone in town, they'll tell you the same thing.
Можете будь-кого запитати, скажуть те саме.
All of this is because of...
І все це сталося через...
Смерть! Чадує в усіх останніх вантажах. Та якби мене спитали, куди ділася Бонні. 2 метри під землю і прямо в трубу. Як на мене, все сходиться.
На кінці мотузки зав'язане у вузлик. Скільки шиття на нівець. Не дивно, що все пішло.
Прямо в пекло. Тільки так можна було хліба спекти. Хоча інколи ми просто збиралися на...
Це остання місцина.
This is the last place in town, and everything brought us here.
Усі дороги ведуть сюди. Якщо її тут немає, це все, Порте.
She's not here, we're done, Port.
Усі вказували сюди.
Everyone led us here. The Gravekeeper is the one with all the answers we need.
Усі потрібні відповіді у трунаря, я певен у цьому.
I know it. We owe it to these people to help after what we did.
Після того, що ми зробили, ми повинні їм допомогти.
Ми їм нічого не винні, Порте.
You don't owe them anything, Port.
Ми не винні у всьому, що сталося, і допомога одній людині решту не врятує.
What happened wasn't all our fault. And helping one person won't save the rest.
Треба полагодити човен.
We just need our boat fixed.
Якби все було так, ми би тут не опинилися.
Well, if that were the case, then we wouldn't be here.
Я майже нічого не бачу.
I can hardly see anything. The Gravekeeper must be nearby somewhere.
Трунар має бути десь неподалік. Це ж не настільки велика площа.
This place isn't that big.
Агов! Гей, ви місцевий трунар.
Are you the Gravekeeper?
Часом мене так кличуть, але ви мене кличте Кістка.
Це дивне ім'я.
А ти дивний хлопчик.
Нам сказали, вам щось відомо про зникнення Бонні.
We were told you knew something about Bonnie's disappearance.
Мені про це відомо все. І відомо, що жодних Бонні тут не опинялося. Пробачте, що змарнував рештки вашого часу.
Агов! Нам сказали, ви допоможете! Усе вказувало сюди.
Життя повне обрізаних ниток. Колись прийде час вашої.
Ходімо, Порте, ідемо на мис.
Come on, Port. Let's head to the pier.
Самі полагодимо човен.
We can fix the boat ourselves.
Знаю, Джолі. Просто якось сумно через це. Може, воно і не має сенсу, як казала Умі.
Дякую, ви дуже допомогли. Порте! Назад! Воно її з'їло!
Стій, Юмі! Гей! Не. Ха-ха, я знав це!
Що знав?
Ми знайшли її!
Кого знайшли?
Бонні!
Гей, Порте, поки не дійшли, я хотіла сказати. Молодець, що не здався. Ти теж, Джолі. Якби я була сама, я би відплила. Та, можливо, порятунок одного може на щось вплинути.
На наш день це точно вплинуло.
Справді, однак, напевно, краще не казати винахіднику про шматок місяця. Нехай містечко лишається простим.
Простим його не назвеш, але добре. Нам вдалося!
А? Бонні? Як?
Просто попитали довкола та опинилися де треба.
І ще, якщо це Бонні, то де ваша дружина?
Прошу, здається, це ваше.
Я, безперечно, у вашому боргу за це. Залишайтеся на вечерю, а я одразу ж займуся човном.
Так!
Alone at the edge of a universe humming a tune with sparkling crystal souls aglow. A part of thee in the key of what we know to be every part without me knows only two can make it light. You'll live forever tonight.
Порт біля моря. Озвучили Lost Human, yukarichi та Void Voice. Переклад Aspid.
There's a place beyond the bay, unexplored, if I dare to go that far. Watch me fade as I cast away from these shores. I've been swayed towards the stars. He said, beyond the sea, there's a ship that is seen, all seven of them. She's free as the breeze when it tickles your back like the heavens are calling your name to say there's no other way, no better day. I gotta stray, my darling. I'll be back as soon as I land on the moon. I'm bringing stardust down on home to you. Beyond the sea we're going, beyond the sea exploring. The galaxy is calling, beyond the sea.